Вітаю! Сьогодні у нас невеличкий відпочинок. Давно ми цього вже не робили. Беру сьогодні карти. Оракул Грааль забутих історій. Витягну чотири варіанти по три карти. Оберіть, який із них ви хочете. Трактувати я не буду, просто вам покажу з вашого варіанта ці три карти, і ви мусите самі інтуїтивно зрозуміти, про що вони для вас. Так, тут бігає моя доця, тому, як завжди, співи для вас, дитячі голоси. Так. Сподіваюсь, ви обрали один із чотирьох варіантів. Я вже тут гарно все перетасувала, передивилася. І давайте переходимо до першого варіанту. Витягую три карти. Хто обрав перший варіант?
Non, il y a des couleurs, des voitures. Non, pas c'est l'eau.
Дуже цікаво. Показую. Сонце, падіння, точніше напад. Це третє падіння. Вибачте. Передивилась. Тобто сонце, сонце, напад і падіння. Хто на вас там нападає і куди ви падаєте? Ваш інтуїтивний ряд. Подумайте, що він вам говорить, до чого це вам. Звичайно, ви можете задавати якесь чи питання, чи ставити певні варіанти, так, наприклад, минуле, теперішнє, майбутнє, чи я там внутрішнє, я зовнішнє, я підсвідоме, чи там мої стосунки з зовнішнім світом, з внутрішнім світом, з вищим я і тому подібне. Тобто кожен може собі робити те, що він хоче. Поїхали другий варіант. Дістаю три карти. Цікаво. Король, справедливість, сова.
Король, справедливість, сова. Сподіваюся, що у вас немає ніяких судів чи щось такого. В будь-якому разі справедливість є. Це був другий варіант. Йдемо на третій варіант. Отже, третій варіант для вас. Так, хочеться ось цю карту. Розруха, повітря і коваль. Спочатку розруха, потім повітря, що вам там навіяло, і коваль. І давайте останній варіант, четвертий.
D'accord.
Захист, хрест,
On fait pas la course. Là.
лисичка.
Oh non.
Захист,
Oh, je pensais. Il faut des sortir.
хрест, лисичка.
Quand même. Là. Tu veux semer? Pourquoi tu vas partir?
Від кого вам захищатися чи оборонятися потрібно, чи від чого?
Mais il y en a encore là.
Подумайте. Невеличка інтуїтивна гра.
Pourquoi tu pars?
Сподіваюся, що ви отримали відповіді, рекомендації чи просто задоволення. Давайте витягну карту нам усім, всім, хто дивиться це відео. Фея надії.
Pourquoi tu jettes pas?
Не дивлячись на страшний ліс і темноту навколо, надія є, магія в наших руках, енергія в наших руках і серцях, звісно. Гарного вам дня та настрою! Будьте щасливі, здорові, в мирі, в злагоді, в гармонії, з собою, з навколишнім світом.
C'est la route.
із цілою галактикою. Нехай у нас все буде добре. І остання карта – таємні знання. Вони нам відкриваються. Бачите, скриня відкрита. І все, що написано на цьому. Так, паршеман, це як українською. З українською в мене іноді бувають блоки. Рулон хай буде. Вискочило слово. Головне, що ви зрозуміли. Таємні знання нам відкриваються. Ну що ж, і остання карта, третя. Врожай. Отже, фея надії, таємні знання, врожай. Карти досить позитивні. Бажаю гарного дня та натхнення у вашій щоденній практиці. Бувайте! Авах!